Слово, але хотів би уточнити, що ми будемо добрими сусідами. Всі рівні сусіди, якщо ми сусіди, і будемо обов'язково добрими сусідами. Шановні лісничани, гості Лісник, сьогоднішнє свято, яке влаштували ви разом із місцевою владою, безумовно, воно радує. Радує, тому що сьогодні досить складно, коли держава воює і влаштовувати свята. Але ви досить вдало підібрали формат цього свята, і воно якраз навпаки посилює національну ідею і патріотизм. Тому я думаю, що це досить вдалий формат підібраний проведення цього свята. Хотів би продовжити сусідські наші відносини, і я думаю, що так Богом створена дана територія, і що ми близькі сусіди, і як би чиновники не хотіли посваритись, люди ніколи цьому не дадуть. Тому головний місток між сусідами – це, звичайно, людські стосунки сімей, сімей і родин, які вже складаються на протязі багатьох років. Тому я переконаний, що ці наші стосунки будуть досить дружніми, міцними, і ми будемо добрими сусідами. Ну і хотів би подарувати, Мирослава Михайлівна, правда, назвала першою козаком Олександра Петровича, а я хотів би подарувати вам історію запорізьких козаків під, в редакції Яворницького, повне видання, і прокоментувати, що сьогодні, безумовно, іде переоцінка цінностей, ми пізнаємо правдиву історію. І в цій ситуації я вважаю, що дійсно всі, хто хочуть, вони можуть знайти і правдиву історію розвитку і території, і країни, і берегти традиції, те, що ви сьогодні робите, шукати ці традиції в історії, в правдивій історії, і е, примножувати і передавати ці традиції е, молодшому поколінню. Тому що тільки зберігши традиції, українці можуть ідентифікуватися в Європі, куди ми намагаємось прийти. Тому я вас вітаю з цим святом, що ви бережете традиції, їх відроджуєте і творите нові. На закінчення хочу сказати, що ми весь час не можемо прийняти в вас традицію прибирати біля свого подвір'я. Але ми його обов'язково е, запровадимо і будемо, тому що це, безумовно, село Лісники відрізняє від інших населених пунктів, де люди вже свідомо прибирають біля своїх подвір'я. Тому я вас вітаю сьогоднішнім днем, успіхів і Олександр Петрович, візьміть цей подарунок.
Дуже дякую за запрошення, шановні лісничани. Дійсно, ознакою свята це посмішки та веселі ігри дітей. Я бачу, що свято відбулося так, як наші діти граються, незважаючи на те, що дорослі говорять про дорослі речі. Від всього е, серця та від своїх мешканців, від дорогих мені ходосівчан, вітаю вас цим святом. Знаю, що ви всі молодці, працюєте, відпочивати теж вмієте. Микола Григорович сказав, і прибирати теж, це дуже теж треба вміти. Тому е, хочеться вас привітати з цим святом, щоб свята в цьому селі і взагалі в нашій окрузі Хотів, Лісники, Ходосівка примножувались, робились загальними, щоб ми дружили і були гарними сусідами. Процвітання Олександру Петровичу мудрості управляти цим мудрим народом. А народ – це джерело влади, тому ви молодці і всього вам найкращого. Все, вітаю.